Вітаю, любі друзі! Ви на каналі «Країна за кадром». І з вами я, Марія. Зараз у нас ранок, я встала, ще на дворі темно, приготую зараз їсти і поїду в газову контору, тому що потрібно забрати проект. Я думаю, що він все-таки вже готовий, той проект. От, потрібно забрати проект, техумови і розпочинати проводити опалення. Котел уже прийшов, ми забрали його. Новою поштою замовляли, котел прийшов, забрали. Слава Богу, дійшов нормально, цілий, ніби все добре. От, купляли на промі, через Пром замовляли. Далі потрібно ще замовити нам батареї, купити труби і будемо розпочинати робити помалу, потихеньку, ну, оце вже опалення в хаті. От. Ну, але для цього потрібно забрати проєкт, тому що, ну, щоб знати, де там намальований вже той котел і що там, як намалювали, як нам що робити, ставити. Тому зараз збираюся, піду на маршрутку і поїду. Отак от. Вам всім бажаю гарного, мирного дня. Приїжджала в газову контору, заплатила за газ, внесла оплату за проект і ще щось там якісь нарахували гроші. От, зараз чекаю автобус, додому буду їхати. А почався такий дощик, крапає, погода така, трошки, <laughs> сказати, не дуже зручна. От, не знаю, щось я змерзла. І ніби тепло, але так якось воно сирість дуже така велика, так зябко якось. Зараз, напевно, піду трошки зайду в магазин, там десь там якась Аврора чи Копієчка є, то піду трохи в магазин похожу, поки дощик, щоб не стояти на дворі, не мерзнути, не мокнути.
Таке. Напишіть, друзі, яка у вас погода. Чи дощ падає, чи, можливо, в когось засніжило. У нас вже була зима, ви бачили, який сніг був. А тепер сніг пороставав. Зараз дощик падає. Так, добре, піду в магазин трошки. Може, вам щось покажу з магазину ще.
Ось побачила отакий магазин, де продають овочі і фрукти. І думаю, зайду, подивлюся, по чому картопля, і подивлюся, по чому яблука. У нас так багато яблук на зиму своїх ми залишили. Просто цікаво подивитися, яка ціна на яблука і по чому картопля. Яблука дуже дорогі, по 60 гривень, капуста 45. Тут багато є консерви, пресерви, якась ікра мойви з маслом якимось перетерта, вон, бачу, зверху по 65 гривень. Також квашена капуста, морква по-корейськи, різні інші овочі, квашені чи мариновані, навіть зелений горошок. Ну, для людей, хто не має городу, то в принципі можна вкупити все, лише були б гроші. Картопля 15 і 19 гривень.
Ось. Тільки зайшла в Аврору і зразу погасло світло. Дивлюся, по акції. Отакий корм котячий по акції для котиків. Отакий теж по акції зараз. Ось. Я іноді купляю отак котикам таким своїм поласувати, як того заходжу, по акції беру, але цей раз нічого не буду купляти їм такого, бо гроші мені потрібні на інше. Зараз розхід грошей великий, тому зараз корм не купляю, годую домашньою їжею. Вони не дуже хочуть, але хай як хочуть. Будуть голодні, то будуть їсти. <clears throat> Ось такі знижки.
Іграшки. 69. Такі. Це що таке? Щось таке цікаве. А, це одна гірлянда така. Гірлянда. Дощики такі, гірляндочки. Такі цікаві штучки на ялинку. Ціни немає. Цікаво, по чому воно. Зараз піду пропікаю. 84 гривні. Дорого. А от такий набір для ялинки. Ось такий красивий набір. 119 гривень. 6 штук. 6 іграшок отаких. Оце красиві іграшки. Такі цікава декорація. І їх аж 8 штук. Зараз пропікаю, піду. Що вони коштують? По акції 147 гривень.
Ну, такі інформації каже. Це може бути і 200 гривень, може бути, каже, просто каже, додатковий захист, каже, це
Ось такі цікаві штучки якісь. Розкрита, роздерта упаковка.
в районі
Тому я подивилася, взяла. Воно ще й з дзвіночком дзвонить.
безплатно буде. А так в середньому, типа, для вас, ну, мені более торцевий телефон, це я ще думаю, випишу.
Ось які лампочки цікаві, красиві гірлянди.
То я знаю, типа, я вам фотку покажу, тоже буде те саме писати.
229, можливо, 249, не знаю, які вони, яка в них ціна.
Да, я
Це такі маленькі є ось. Пес Патрон, отакий цікавий. Така іграшка, пес Патрон.
Кошики для різних дрібниць. 55 гривень отакий. Є менші такі кошики всякі. Це для приправ можна або для чогось використовувати. У мене вдома в Токмаку було різних багато кошиків. Отакий був з кришечкою, там, де я нитки зберігала, голки різні, там нитки, ну, все для шиття клала. Який цікавий, красивий кухлик. Зараз ціна зі знижкою 55 гривень. Ну, ціни, звичайно, такі собі. Ціни на все ростуть, все дорожає. Ось такі скляні кружечки.
Дякую вам за теплі коментарі та побажання. Дякую, що дивитесь. Щиро дякую вам за допомогу, за кожну копійку. Я не знаю вас особисто, але ви неймовірні. Нехай Бог дасть вам міцного здоров'я, благословить вас та вашу родину. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі «Країна за кадром».